Я заздрю своїй подрузі. Якщо це про вас, то зараз я дам вам одну пораду, яка не обіцяю, що буде екологічною, але точно дієвою. Зробіть свою подругу своїм приводом виїбнутися. Тобто вам потрібно припинити сприймати свою подругу як суперницю чи конкурентку і подивитися на це все з іншого боку. Уявіть, що є щось, чим ви можете конкретно виїбнутися в якості своєї подруги. Припустимо, моя подруга має дуже класні здорові стосунки, і замість того, щоб заздрити і переживати, а чого у мене немає таких класних стосунків, нервувати з цього приводу, я просто ходжу і розповідаю: зацініть, яка у мене охуєнна подруга, які у неї здорові ахуєнні стосунки. Можливо, у вашої подружки є успішний бізнес, і так ви можете заздрити, так ви можете хотіти так само, але замість того, щоб зриватися в ці думки і емоції, ви можете просто ходити і розповідати всім і вийобуватися тим фактом, що у вас є така подруга, яка має ахуєнний успішний бізнес. Так, ось така я класна, ось такі у мене класні подружки, ось таке у мене оточення. У однієї бізнес, інша поступила в французький університет, в іншої стосунки, в іншої весілля і так далі. Таким чином, свою пасивну агресію та заздрість ви просто переформатуєте в виїбон. І всі в плюсі, у вас немає негативних емоцій, а ваша подружка знає, що ви нею дуже пишаєтеся. І як я й сказала, порада не дуже екологічна, але спробуйте застосувати. Муа!